Мельник Ярослав Григорович, кандидат філологічних наук, доцент кафедри загального та германського мовознавства, докторант Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Народився у 1960 році на Івано-Франківщині. Здобув освіту художника-дизайнера, студіював політехніку у Харкові, а також навчався на фізико-математичному факультеті. У 1986 році закінчив філологічний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту. У 1994 році достроково закінчив аспірантуру і успішно захистив кандидатську дисертацію. Стажувався в Люблінському університеті Марії Кюрі Складовської, Польща, Ягеллонському університеті, Краків, Польща, Московському, Санкт-Петербурзькому, Ярославському університетах, Росія. Є постійним учасником різноманітних наукових конференцій як в Україні, так і за її межами: Польща, Росія, Сполучені Штати Америки. Часто виступає офіційним опонентом дисертацій в спеціалізованих радах різних вузів. Є членом різних освітніх, культурних і наукових комісій. Співорганізатор міжнародної наукової конференції «Семантика мови і тексту», яка відбувається що 3 роки. Впродовж десятиліть є натхненним організатором і керівником наукових експедицій і практик, на наш час унікальних в своєму роді, зокрема в музеї-заповідники Російської Федерації. Мельник Ярослав Григорович є автором понад сотні публікацій, з них більше 15 монографій, підручників і посібників з проблем лінгвістики, лінгвофілософії, семіотики, культурології. Докторська дисертація присвячена сучасним проблемам лінгвістики, мікро- та макросистемним рівням у мові, лінгвокультурології, семіології, лінгвоантропологічній філософії, неориторики та інше. Під керівництвом Ярослава Григоровича пишуть і успішно захищають дисертації аспіранти різних філологічних напрямків. Магістерські, дипломні і курсові проекти студентів викладача відзначаються особливою актуальністю і новизною тематики. Заснував дискусійний студентсько-аспірантський клуб «Діалог». За наукові, педагогічні і культурні здобутки нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України у 2008 році, медаллю та почесною нагородою Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» у 2010 році, медаллю та Всеросійською премією «Хранители наследия» у 2012 році.
Крім наукових зацікавлень, у Ярослава Григоровича широке коло інших інтересів. Він малює і фотографує. Чимало живописних і фотовиставок презентував в Україні, а також Польщі, Росії, Югославії. Невід'ємною частиною його життя також є подорожі і екстремальний туризм.
Продовжуючи наші попередні теми, наші попередні розмови, хочеться звернути увагу сьогодні на теж глобальне питання, питання культури, питання нашої дійсності, яке торкається не стільки навіть України, може, всієї Європи та також цілого світу. І полягає ця проблема у нашій інтерпретації історії. Людина і історія – це дуже складна і дуже тонка матерія, яка до цього часу є предметом дискусій, обговорень, маніпуляцій, спекулятивних дій і також багато інших динамік, які відбуваються навколо історії. Фактом є те, що минуле і історія – це різні речі. Можна мати минуле, але не мати історії. Історія – це навіть не просто знання хроніки певних подій, хронологічної певної лінії, нитки, яка привела нас у сьогоднішній день, а власне знати ті глибинні першопричини тих трансформацій, тих найрізноманітніших колізій, змін, які сталися і які можуть бути пояснені, власне, сучасними науковцями. Проблемою є те, що наше минуле постійно піддається найрізноманітнішим інтерпретаціям. І дуже прикро, що ці інтерпретації насправді є досить часто далекими від історичних реалій і не дають пояснення першопричин, походження цих фактів. Говорячи про те, що минуле, історія – це є дуже тонка, складна і матерія, яка вимагає свого особливого методологічного підходу, інтерпретації і розгляду, потрібно наголосити на тому, що кожна система старається на свій манер інтерпретувати історію, змінити її контекст, змінити її підхід до неї. І в цьому плані ми можемо спостерігати, як історія Європи переживала різні варіанти інтерпретації, різні епохи, які вона пережила з одного боку, а потім різні епохи інтерпретації, різні фази. І загалом історичний досвід Європи в інтерпретації історії, він виходить на якийсь рівень максимальної об'єктивності, що, на превеликий жаль, ми не можемо сказати про Східну Європу. У цьому контексті ми можемо, власне, говорити про історію, яка реалізується у формі підручників, посібників, іншого наукового навчального матеріалу, який пропонується сучасним читачам. Ну, власне, йдеться про те, що історія визначає наш день сьогоднішній. І тут хочеться, власне, зробити акцент на тому, скориставшись, власне, цитатою, що хто вистрелив в минуле з рушниці, то минуле сьогодні, сьогодення вистрелить з гармати. Тобто, не знаючи минулого, не знаючи першопричин цих метаморфоз, ми до кінця не можемо збагнути день сьогоднішній, а також ми не можемо вибудувати хоч би елементарних перспективних певних динамік і не можемо робити прогнози щодо нашої, хоч би найближчої перспективи. Тому ми повинні зараз говорити, власне, не про міфологізацію історії, не про казки про наше минуле, які ми дуже часто підгодовуємо нашого співвітчизника. Ці казки зазвичай дуже приємні, цікаві, вони романтичні, мають такі дуже яскраві барви, оптимістичні. І ми любимо казки про історію, любимо казки про наше минуле, але зазвичай ми не хочемо знати правдивої історії, не хочемо знати тих реалій, які, власне, відбулися, мали місце, які нас інтерпретують сьогоднішніх. В цьому плані хочеться звернути увагу на те, що, власне, попри те, що історія вимагає об'єктивного висвітлення, об'єктивної інтерпретації, максимально об'єктивної хронологічного розгортання, об'єктивного бачення і, власне, вибудови вимагає сучасного дискурсу, який би дав нам пояснення всього нашого минулого. Інакше кажучи, зараз стоїть дуже гостро питання, зокрема для Східної Європи, про те, що необхідно зблизити, звести, можливо, навіть якщо не в одну площину, то максимально зробити їх спорідненими, це минуле і історія. Але історія в інтерпретації науковому, максимально об'єктивному. Тому що, коли ми говоримо про те, якщо ми хочемо вийти з сьогоднішніх надскладних проблем, які лежать в площині виживання чи не виживання нас як системи, як культурної системи, як нації, ми повинні дати максимально об'єктивний діагноз дню сьогоднішньому тій низці проблем, які практично паралізують значною мірою цілу систему, то ми хочемо чи ні, але ми змушені говорити про максимально об'єктивний діагноз сьогоднішньої чи державної системи, чи культури. А поставивши точний діагноз, ми можемо виробити максимально об'єктивні методики лікування. Говорячи про минуле, ми повинні бути максимально об'єктивними, бо в цій об'єктивності, власне, лежить відповіді на ті складні запитання, які вибудувались впродовж цієї історії, але дуже гостро оголені станом на сьогоднішній день. Отже, коли ми будемо говорити про історію як про низку фактів, які мають фактів об'єктивних, які повинні бути, які ми зобов'язані максимально об'єктивно, адекватно інтерпретувати, щоб пояснити першопричини цих динамік, тоді ми можемо говорити про максимальну об'єктивність історії, а не, власне, міфологізації її історії і не створення якогось абсолютно віртуального виміру, віртуальної моделі, яка, на превеликий жаль, не дає нам об'єктивного розуміння себе станом на сьогоднішній день. У цьому контексті треба зазначити, що історія має здатність компресуватись, зливатись в певну площину такою логографічною масою, записуватись в певну площину і мати форми історичної пам'яті. Історична пам'ять – це є та пам'ять, це є генетика нашої культури. Вона представлена різними формами. Звичайно, це фольклор, який містить в собі світоглядні, мовно-картинні моделі світу. Само собою, що це мова, може навіть і в першу чергу мова, яка є носієм історичної пам'яті. Само собою, що це є і художня література, література як така. Безперечно, носієм історичної пам'яті є і сама історія, є архітектура, є наша свідомість, наша ментальність, тому що ми є сумарною величиною усіх попередніх поколінь. Ми є нагромадженням цих поколінь. І всі ті зміни, всі ті проблеми, всі ті Трансформації, які мали місце в минулому, вони склались у нас сьогоднішніх. І ми знаємо чи ні, думаємо чи ні, ставимо перед собою такі проблеми з таким формулюванням чи ні, але ми є носіями, власне, тієї минувшини, носіями цієї історії. Історію тому не можна втручатись у минуле з якоюсь, скажімо так, грубою необережністю. У цей генокод і генофонд, історичний генофонд нашої пам'яті не можна вносити волюнтаристичні зміни, тому що потім результатом стане епоха бездуховності, епоха манкуртизму, епоха, в яку прийде нове покоління, неочікуване покоління, яке буде не варте цієї історії. Отже, для того, щоб об'єктивно оцінити день сьогоднішній, вибудувати моделі на, може, найближчу перспективу, на дальшу перспективу, ми повинні дуже акуратно і обережно розглядати форми історичної пам'яті, а також її властивості цієї пам'яті і наскільки вона детермінує нашу поведінку сьогодні, наш день сьогоднішній. А це означає, що ми повинні вивчати історію, історію не міфологізовану, історію об'єктивну, історію адекватну, а також вивчати форми історичної пам'яті і обов'язково вивчати детермінацію цих форм. Тоді ми зможемо об'єктивно оцінити наш день сьогоднішній, зможемо вносити адекватні зміни в день сьогоднішній і, звичайно, вибудовувати певну перспективу. Без цих деталей, таких, на перший погляд, дещо абстрактних, ми не зможемо фактично розвиватись і еволюціонувати як етнокультурна, політична і інші системи. Отже, це одне з завдань, яке, в принципі, стоїть перед Україною, але, очевидно, і перед Європою, і перед усім світом.